Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPoint. Це B M W X шість, повний привід на трьохлітровому бензиновому моторі, на автоматі, на дуже гарній комплектації. Автомобіль в білому перламутровому кольорі. Дуже красиво виглядає зараз в таку, е, погоду засніжену. Просто красень. Дивіться, просто оптика дуже красива, дуже гарна. Це стиль їхній B M W. Противотуманні фари. Автомобіль п-, пройшов повністю Т О шістсот кілометрів назад. Були замінені мастила, фільтра. Нічого не потрібно робити. Пробігу в автомобіля рідний пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Є по ньому підтвердження, що це рідний. Можна перевіряти будь-які ваші перевірки. Можна все перевірити по цьому автомобілю. Що маємо по комплектації? Повний електропакет, пам'ять сидінь. Дивіться, просто який гарний красивий салон, світлий на чорному потолку. Просто красиво виглядає під цей колір автомобіля. Просто крутезний. Шкіряне мультикермо, підрульові лепестки. Мультимедіа. Дуже красива. Просто красивий, гарний салон в гарному стані. Також і задній ряд сидінь. Ось такі маємо вставочки. Просто красиво все компонує. Задній електропривід багажника. Дуже величезний крутезний багажник. Багато в ньому місця. Все на місці, все в заводі. Нічого не виймалося. Так що ж, друзі, хто в пошуках, е, чудового, класного B M W X шість, він у нас. Він у нас на майданчику. Так що приходьте, перевіряйте. Він буде стояти у нас. Чекаємо на вас, компанія AutoPoint.